Всім привіт! Сьогодні будемо записувати, як отримати ці п'ять ключів для того, щоб розблокувати цей рівень. І так, перший ключ знаходиться на першому рівні. Перший ключик у нас знаходиться ось тут. Це перша глава, четвертий рівень. І він знаходиться ось тут. Другий ключик знаходиться у четвертій главі на останньому рівні з монетками. Так, другий ключик знаходиться на цьому рівні. Ось тут. І... О! Ну, окей. Це не завадить мені шукати наступний ключик. Наступний ключик знаходиться у сьомій главі. Третій ключик знаходиться на цьому рівні. І назад. Так, так. Ось. Четвертий ключик знаходиться в главі з гравітацією на першому рівні. Ось тут. І останній ключик знаходиться у цій главі на останньому рівні. І на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, сподіваюсь, це відео було вам корисно. До зустрічі! Ха, не треба. Я оце зафарбую. Фі, мерзость. Напишу тут зафарбую, так от і напишу мерзость.